Всім привіт! Сьогодні я покажу, як знімати з велосипеда шатуни під квадрат. В залежності від марок велосипедів є певні відмінності у фіксації шатунів, і сьогодні я їх покажу. І в кінці відео розповім деякі лайфхаки, як знімати шатуни без спеціального знімача. Для цього нам знадобиться знімач шатунів, ключ шестигранник під 8 і ключ, яким ми будемо крутити знімач. Це в моєму випадку зручніше рожковим ключем на 16, але може бути розвідний або трубний ключ. Отож, для початку беремо шестигранник, підкручуємо болт фіксації шатуна. Це перший спосіб, в іншому способі там ключ під головку йде. Знімаємо. Потім беремо ключ для знімання шатунів і закручуємо його від руки. Трішки докручуємо ключем і починаємо крутити центральну частину знімача. Все. І прокручуємо. Це деколи, як закисне, вимагає досить сильних зусиль, але не все, шатун знятий. І аналогічно робимо з іншого боку. І так само знімаємо з іншого боку. Вставляємо наш знімач. Докручуємо ключем. Шатун знятий. Для іншого способу зняття шатунів нам знадобиться ключ під головку, в нашому випадку під 14. Отож, другий варіант фіксації. Знімаємо заглушку, беремо нашу головку. Все, болт зняли. Беремо так само наш знімач. І так само докручуємо ключем.
Шатун знятий. З іншого боку так само знімаю. І хочу показати моменти, дуже часто ламається перехідник, власне, бо сильне навантаження, якщо шатун старий, довго не змащувався, не знімався, можна зламати. І лайфхак, яким можна знімати старим знімачем. Теж так само викручуємо ключем. Але для цього нам вже знадобиться зарубний або розвідний ключ. Ще хотів сказати кілька слів про те, як зняти шатуни без спеціального знімача. Коли у вас його немає, або коли зализана різьба, немає можливості зафіксувати знімач для шатунів. Перший спосіб полягає в тому, щоб відкрутити фіксуючі болти з шатуна і їздити на велосипеді, поки вони не злетять. Але він потребує багато часу. Інший спосіб заключається в тому, щоб за допомогою інструмента будь-якої конусної форми, це може бути ключ для зняття шарових, тут забивається, поки шатун не зміститься з свого посадочного місця. І теж так можна зняти шатуни. Отож, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.